Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Сільпо. Нові акції з 31 жовтня по 6 листопада. Приємного перегляду. Печиво Марія, молоко плюс кальцій 12,99. Чай чорний листовий з ароматом бергамота 100 грамовий 55 гривень. Снеки, смажені у вогні зі смаком соуса теріякі, ціна 19,99. Печиво вівсяне з арахісом 200 грамове та з родзинками 20 гривень. Нагетси яловичина в'ялена 50 грамові 70 гривень. Вафлі Несквік у молочному шоколаді 8,99. Пакети для сміття 60 гривень, 30 штук упаковка. Молоко незбиране, згущене з цукром 290 грамів 32 гривні 99 копійок. Ікра з кабачків Ніжин 40 гривень 450 грамів. Чумак, соус сацебелі 19,99. Майонез чумак 25 гривень. Вермішель швидкого приготування зі смаком грибів та курки 60 грамова 12,99. Вівсяні пластівці з цільного зерна 500 грамові, а також ніжні 27,99. Суміш пластівців 4 злаки з цільного зерна 500 грамів упаковка, також різані швидкого приготування 25 гривень. Цукор білий пресований 14,99 250 грамів. Крупа булгур 700 грамова 40 гривень. Макарони бантики з твердих сортів пшениці 45,99 400 грамів. Макарони ріжки 39,99 за 400 грам. Печиво Орео оригінальне 75 гривень 228 грам, зі смаком полуниці 75 гривень. Кіткат 21 гривня 99 копійок. Батончики Lion Mini 69,99 162 грами. Манго натуральне сушене 75 гривень 150 грамів. Паста шоколадна та молочно-шоколадна з лісовими горіхами 750 грамова 200 гривень. Майонез класичний 160 грамів 15,99. Майонез салатний повна чаша 340 грамів упаковка 19,99. Провансаль 350 грамовий, ціна 42 гривні 99 копійок.
Олія оливкова повна чаша 499 за 1 літр, Іспанія. Арахіс смажений 120 грамів 27 гривень. Печиво маргаритка зі смаком чорної смородини 25 150 грамів. Горіхи сушені кешю 150 грамові 99 гривень. Крекер вершковий 180 грамів упаковка 23 гривні. Крекер ніжний та ж ціна. Рулет крем-вишня, крем-шоколад 55 гривень. Упаковка 290 грамів. Біскотті печиво з маком 60 гривень за 400 грамів. Печиво цукрове до чаю 120 грамів 13,99. Наполеон 7,99 72 грами. Молоко яготинське 2,5% жирності 45, 3,2% 49. Кетчуп лагідний та до шашлику 250 грамовий 27 гривень. Молочний коктейль вершково-ванільний та шоколадний 17,99 212 грамів. Нутелла 219 450 грамова. Чорниця протерта з цукром 250 грамова 59,99. Смородина 45 гривень, лимон 37,99. Слайси курячі сушені, ціна 55 гривень 30 грамів. Хлібці рисові з морською сіллю 100 грамові та мультизлакові. І є ще рисові, ціна 29,99, гречані 32 гривні. Фольга алюмінієва 10-метрова 50 гривень. Кухонні губки 5 штук 27,99. Серветки універсальні 10 штук упаковка, ціна 99 гривень. Порошок Аріель 2,7 кг 359. Персіл гель для прання 340 гривень 990 грамів. Крупа гречана 1 кг 32 гривні 99 копійок. Вермішель 400 грамовий 12. Вермішель довга тая. Упаковка 450 грамів 16 гривень. Квасоля з овочами верес 500 грамова 87. Квасоля по-українськи 78,99 500 грамів. Тунець філе в розсолі 80 грамовий 72 гривні. Одеський паштет 240 грамів. М'ясний і яловичий та з грибами 44,99 240 грамів. Англійський чай до сніданку 54,99 25 пакетиків. Чорний чай насичений, цейлонський та з ароматом бергамоту та лимону 35 25 пакетиків. Мілка, цілий мигдаль, цілий лісовий горіх 59,99 за 90 грам. Молочний шоколад 52 гривні 80 грамів. Світоч цукерки «Зоряне сяйво» 65 187 грамів. Цукерки «Грильяж» 200 грамовий 58,99. Цукерки «Пташине молоко», ваніль чорний шоколад та какао чорний шоколад 169 340 грамів. Міленіум 119 195 грамів упаковка. Цукерки желейні 70 грамові 24 гривні. Є декілька варіантів. Батончик з марципаном, вкритий чорним шоколадом 40 гривень. Вафлі премія 48 200 грамів. Вафлі з какао 45 грамів упаковка 26. Кава Форт натуральна смажена мелена 219 450 грамова. Якобс класичний 299 400 грамів. 100% арабіка кава Гондурас 250 грамів упаковка 169. Чорна карта кава натуральна смажена мелена 119 230 грамів. Еспресо 225 грамів 114. Якобс Монарх натуральна сублімована 384 гривні 190 грамів. Вершки бурьонка 15% жирності 60 гривень 50 грамові. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам економних покупок. На все добре!